Всім добрий день, п'ятнадцяте грудня, всім привіт із сонячної Одеси. Що-що? Не бачите сонця? Я його теж не бачу. З кожним днем небо все чорніше і чорніше. Скоро ми будемо прокидатися і думати, чи то ніч, чи то день. Зараз колір неба такий темно-сірий. Щось буде, і оця сірість — це ж на сніг. Але температура плюсова. Сьогодні холодніше, ніж вчора, два чи три градуси, але з позначкою плюс. Тому сніга нам не видать. Ми йдемо зараз, спускаємось на Дерибасівську, трохи пройдемося, і я вас поведу, знаєте куди? На новий ринок. Ми подивимось, є там ялинки, бо я прочитала, що там продають ялинки. Ми подивимось, вони є, яка ціна, а потім ми підемо на моречко. Тож ходімо. Зранку Jingle Bells не схоже на Jingle Bells. Така сіра ялиночка. Але дякуємо, що вона в нас є, хоч така. Растюня. Растя, до мене йди. Пішла, пішла. У Расті своя програма. Ви хочете на ринок ідіть, а в мене своя двіжуха. Мені треба шукати добрих людей, їжу якусь. Ох, і Растя. Привіт, друзі. Утьосово так ніс витерли, подивіться, такий блискучий. Дом Русова. Я вам його показувала вже багато разів, але коли я проходжу повз, я не можу не показати вам його ще раз. Подивіться на цю красу. Це неймовірно. Вау! Все, ходімо далі. Растюня. Йдемо. Преображенський собор, в який влучила ракета. Там, бачите, якісь роботи ведуть. Не дай Бог, щоб зробили найскоріше. Такий красивий собор. Боже, я коли заходила туди, я так захоплювалася цією красою. І він же ж в самому центрі, там завжди стільки прихожан було. Стільки, ну, ну от як так? Уже в святая святих, а? Бруківка на дорогах. Ліворуч від мене кірха. Її зараз не дуже добре видно. Так теж не дуже видно, але я вам потім покажу, ми ще прийдемо. Саме в кірху прийдемо. Ми прийшли, попереду новий ринок. Він хоч і називається новий, але він набагато раніше привоза з'явився. Ходімо. Ринок великий, придбати тут можна все, починаючи від продуктів, і одяг, і якісь побутові речі, і якісь запчасті, все є.
Особливостю цього ринку є відсутність цінників. Я це замітила вже не перший раз, і мене це трохи дратує. Тобто ти підійшов, ти повинен чекати уваги продавця, щоб він тобі сказав. І почав впарювати ще. Ну, так я подивилася ціни, я все сама бачу. Є додаткові питання, я спитала. Ну, ось так. Тут такі правила. Подивіться, які красиві букети з ялинок зробили. Від сімсот маленькі і до тисячі сімсот такі дуже великі. Вони різні. І з бавовною. Всі з бавовною, що мені дуже подобається. Бавовну ми любимо, ага. Подивіться, з корицею, бавовною. Ну, дівчата, як вигадують, красиво. Є такі ще. Зараз дізнаюся, скільки воно коштує. триста п'ятдесят ті букети новорічні. А ось і ялинки, йдемо дивитися. Це ж сосна. Сосна від шістсот, оця сімсот коштує. Ну, вона м, метр тридцять де-то, да? М.
Ну да, метр с кем.
Так, да. Ну, така пушиста. сімсот і, до... і великі
До четырех.
до чотирьох тисяч. Все, вибір є. Дуже багато. Все, приходьте. Новий ринок. А ми йдемо далі. Ось так виглядає овочевий ринок, де ми тільки що були перед ялинками. Пройшлися, я показувала витрину, а ось він ось так виглядає. Дивіться, які в горшику сто п'ятдесят і сосни двісті п'ятдесят, а це кипариси сто п'ятдесят. В горшику буде у вас вдома рости ялиночка. А там і білка, мабуть, пробіжить растенька. Со свічками, які красиві. Боже, дівчата, це ж, це ж фантазують, самі роблять. Дуже красиво. Дивіться, яку красу роблять. Клас. Ще можна придбати отакого кактуса. Санту. Кактус Санта. сто гривень коштує Санта. Дуже класно. Тут теж такі ялиночки в горщиках. Але кактус Санта мені дуже подобається. Кипарис сто вісімдесят. Такі, такі.
сімсот і шістсот такі віночки. І ось така зірка. Зірка взагалі так по-багатому. Вона навіть в кадр не входить, півтори. Красива така.
пятьсот гривен.
Які красиві.
И есть, ну, тут можно потом, э, если с той вазочки вы не вытащите, то, блин, сейчас, то с чашки вы всю эту композицию можете легко вытащить и не пользоваться чашкой.
Ага. Ага. Ага, чашечка окремо.
Вот такая.
Красиво.
И
Ми зайшли в павільйон. Так красиво тут все. Ну, на м'яско ціни треба питати. Є все, є м'ясо, є молочна продукція. Так, ми вийшли з ринка, біжимо далі. Я спитала ціни на свинину. Лопатка сто вісімдесят, м'яка двісті. Тож, хто знає ціни на інших рин-, ринках, можете порівняти. Я не знаю, я не купую м'ясо, в мене є. Хто їсть м'ясо, я ні, я вчора казала. Це, біжимо далі, ми не можемо е, втрачати час, тому що зараз не травень місяць, можна захворіти і померти. А ми цього не хочемо, тому біжимо. Друзі, зараз ми підходимо до неймовірно красивої будівлі. Це головний офіс Укрпошти Одеси. Я його вже знімала минулого року, але в мене не було стільки підписників, тому я хочу ще звернути вашу увагу на цю красу. Зараз ми зайдемо, я покажу всередині і зовнішнє. До речі, новий кліп Монатіка. Хто бачив, хто не бачив, введіть в Гуглі чи в Ютубі новий кліп Монатіка. Ось десь місяць назад він його знімав, чи він вийшов вже в етери, і знімався він саме на цій пошті. Ну, дійсно, це фантастична будівля. Подивіться, пошта, пошта, бачите, написано, пошта. Клас, да? Це Растюня. Растюня, почекай, я зніму будівлю. Ось так виглядає ця будівля зовнішня. Зараз зайдемо всередину. Гугуся, ходімо, ходімо на пошту. Подивіться, яка краса.
Подивіться, яка краса. А? А? Супер, да? Фантастика. Ялиночка. Растюню вже уложила. На куртку. Нема покривала. Щоб нас не сварили на куртку. Клас, да? А ця стійка. Це ж мармурове. Мармурове. Все мармурове. Тут така лампа. Боже, як красиво. Бачите, оцей куточок, там дівчата з дітками займаються. Це представники установи ЮНІСЕФ. Їх офіс десь на Ришельєвській, вони сказали. Кажуть, що вони в колаборації з Укрпоштою займаються з дітками. Зробили такі безкоштовні для діточок заняття. Вони з ними там щось ліплять, малюють, різні, різні навчання проводять, дітки спілкуються між собою, все це безкоштовно. Запис на вулиці, на вулиці Ришельєвській. Тож приходьте, мені здається, це чудова ідея. Jingle bells, jingle bells, та-да-та-да-та, та-да-та-да-та-да-та, та-да-та-да-та. Все, йдемо, йдемо далі, морячка нас чекає. Є отакі різдвяні листівочки. Оце марки вже, да? Угу. Це марки.
ноль шестьдесят семь три ноль восемь.
Листівки міст України. Марки «Історія та міфи». Оці п'ятнадцять.
Семья, копилка едет на баранчик.
Сірники з, херс... з херсонським єнотом. Ідемо далі. Дуже сподобалось мені на Укрпошті. Я давно там не була, на цій центральній Укрпошті, і мені так аж ностальгія. Там так тепло, так по-домашньому, так красиво. Все. М-м. Навіть забула, як я з ними сварилася по їхній роботі. Боже, я коли минулу зиму з ними сварилася, я колись сказала, вони мене так вивели своєю роботою. Ну, хто стикався з Укрпоштою, той знає.
То, але вони намагаються стати кращими. Вже в цьому році я бачу, якесь, що вони принаймні намагаються. Може, не все виходить, але... А в тому році вони навіть не намагалися. І я, вони мене так вивели, а я кажу, ви знаходитесь в такій красивій будівлі, і ви так погано працюєте. Звільніть будівлю, <laughs> дайте її, дайте її тим, хто хоче працювати. Ви ж позорите, кажу. <laughs> Позорите Одесу, позорите цю будівлю. Люди приходять сюди подивитися на цю красу, а тут сидять ті, хто не хоче працювати. Отак я їх пристижувала, але то все було до одного міста. Друзі, ми вже майже на Ланжероні, я бачила морічка, і мені здається, що воно спокійно. Досить дивно це виглядає, хоча такий вітер. І в нас ще сьогодні, я хожу, придивляюся, тому що в нас є сьогодні місія. І я сподіваюся, що вона буде виконана. Нам треба знайти перчатку, яку я вчора загубила. Я не знаю, навіщо я їх взяла. Вчора був такий теплий день, вони лежали в мене в кишені. Я прийшла додому, починаю доставати все з кишень, одна перчатка. Все. І зараз будемо ходити шукати. Можливо, я і на привозі її загубила, не знаю. Ну, до привозу ми не підемо, а тут нашими тропами по морячку пройдемо. Растя, Растюня, ну, в твоєму положенні це робить зараз смішно. Смішно. Розумієш? Кіцюня, смачного. І тобі дать, зараз і тобі дать. Растя, не соромся. Ти бачила, що ти в наморднику? Що ти можеш зробити? Ти без намордника нічого не можеш зробити. То не, не лякай, я кажу. Растя голодніша, ніж ці. Друзі. О, <laughs> Боже, яка краса. Манюня, йди, я тебе поглажу. Яке морячко сьогодні красиве. Морячка, добрий день. От скажіть, яке воно було вчора і яке воно сьогодні? Ну подивіться. І цей колір. Ну, колір залежить від неба, я так розумію. Такий зелено-сірий. Ну, красиво, красиве моречко. Та ти і вчора було красиво. Морячка, не бачила мою цю перчаточку, ні? Ну, не бачила, так не бачила, добре. А там кайфулі пішли, кайфулі вовсю йдуть, а? І родичі ще. Растюня, хто там? Родичі, да? Боже мой, як це мило.
А тут кайфуліки. Кайфуліки і все. З малишньою не хоче гратися, так, Растя? Не хочеш? Ну от як так? Сьогодні вже берег такий, як ми його звикли бачити, да? Вчора що там йшли під стіночкою. А зараз, а зараз все повернулося на круги своя. Круто, круто, море. Кожен день дивує, кожен день різне. Клас. Оце клас, оце наше, рідненьке. А це, що залишилось від човна. Все, човна більше немає. Уявіть ці хвилі, да? Потужність. Що ось стояв собі човен, фотографувалися, все, немає. А я питаю, де моя ця перчатка? Перчатка вже все, в Турції, як мінімум. І отрада вже краще виглядає, бо вчора нема де, де пройти, да? Як ми йшли. А сьогодні все, все добре. Тин-тирин-тирин-тирин, тин-тирин-тирин-тирин. У нас з морячком навіть характери схожі. У мене теж, коли вітер в голову надує, я виходжу з берегів. Тоді ховаються всі. Хто де може. А наступного дня начебто нічого не бувало. Все, я все забула і така, така лагідна. Добрий день, добрий день. Ось так, <laughs> як і наше моречко. Ось що воно вчора витворяло і яке воно сьогодні, а? Хто б міг подумати, що воно так швиденько заспокоїться. А ось так. Я ж кажу, я так само, так само. А ти все ховаєшся, від вітру сховалась знов. Ох ти чудик. Люблю тебе. Тільки вчора говорила за цих чоловіків з пташиного пляжу. Вже працюють, бачите, вже наводять порядки, все, що змило, все чистять, все по-новому будують.
Друзі, на цьому я буду закінчувати своє відео. Хотіла би подякувати нашим З С У за захист, слава нашим героям і не забуваємо донатити. А вам приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока. Тарас Григорович, до побачення.